Про що дуже багато вже говорили, це про референдум у Британії. На мою можливість, ну, зовсім все не так, як всі про це говорять.
А як ви думаєте, це success story?
Я не вважаю, що це погано, що це погано для України. Так, на перший погляд, тобто тактично ми можемо трохи програти в контексті, ну, найвпливовішого лобіста всередині Євросоюзу. Ні для кого не секрет, що деякі речі, які треба було озвучувати, наші просили, ну, мовно кажучи, прем'єр-міністра Кемерона, і він це виступав. Так, Польща дійсно також у нас там адвокат, але до країни, яка там другою по фінансуванню, там, якщо не помиляюся, близько 11 мільярдів євро фінансує, так, трохи більше тільки там в Німеччина, то до цієї країни прислуховувалися. І, безумовно, зараз ми можемо цей вплив втратити. Коли говорять про санкції, ну, давайте будемо знову ж таки, рано чи пізно все рівно санкції будуть зменшувати до певного рівня, да, виходячи там з анексії Криму і розвитку ситуації на Донбасі, ще раз хочу підкреслити, бо вони несуть великі втрати, втрачають рейтинги, а ми поки що, на мою думку, не зовсім їм відповідаємо, як би вони хотілося. Маю на увазі зміни в країні, так, щоб тут реформи відбувалися, в першу чергу стосуючись економіки і так далі, і так далі, і так далі. Багато цих речей. Тому все це, ну, не зовсім так, як би нам хотілося, але люба криза, вона завжди дає можливості. І от тепер, чи Україна скористається цим можливостю? Ну, для прикладу. Що для нас саме головне, ну, на мою думку, зараз? Безпекове питання. Правда? Що нам не дають зброю? А чому ми зараз не можемо з Великобританією почати на цю тему розмовляти? Тим більше всі чомусь коментуючи вихід, верніше референдум, що вихід так і не зрозуміло, буде на 100% ніхто не скаже, буде чи не буде.
Ну, принаймні ще 2 роки, да, попереду, да.
Він консультативний, да, згідно статті 50 Лісабонської угоди 2007 року і так далі, і так далі, і так далі. Так, там є певна процедура, хоча вже було рішення і заява достатньо жорстка керівників європейських країн і Європейського Союзу, що ну, виходьте, якщо так коротко казати. Чому вони так сказали, я зараз поясню. Вони так сказали тому, на мою думку, що затягування цього процесу, воно ставить ну, такі загрози серйозні перед Євросоюзом, де інші країни, де вже зробили заяви певні політики, не першого, скажімо так, рівня, але зробили, ну, Франція це Марі Ле Пен, так, як так чи інакше вона там, умовно кажучи, друге, третє місце по підтримці, побачимо, як зараз буде після цього. Вже Італії почали говорити. Ну, хочу нагадати нашим глядачам, мало хто про це не знає, фактично, щоб ми розуміли, Великобританія вона ніколи не хотіла такої, ну, дуже серйозної інтеграції в Євросоюзі, тобто надбудови таких політичних структур. І якщо ви зауважили, вона не є учасником Шенгенської, да, от зони.
Ну, звичайно, да.
Ну, а всі говорять, що це чи буде мати це вплив на безвізовий режим. Ну, безумовно, що безпосередньо не буде. В неї своя валюта залишилася. Вони навіть виторгували, от підписали 18-19 лютого цього року там певні умови. От зараз, безумовно, вже не будуть. Ну, умови до договору з Європейським Союзом. Чому Англія ніколи не хотіла бути от В такій більш інтеграції. Бо з 2005 року, коли хотіли ввести Європейську конституцію, Франція, до речі, тоді і Нідерланди на референдумі не ратифікували, і конституцію відмінили, і потім конституцію вони більш жорстко хотіли знову ж зробити інтеграцію. Навіть нинішній керівник Євросоюзу Юнкер, так, який є люксембуржцем з Люксембургу, так, насправді англійці дуже хотіли, щоб їх представник був на цьому місці. Я думаю, що то також були певні в цьому сенсі образи, бо Юнкер, він є дуже серйозним прихильником такої більшої інтеграції, фактично створення, можливо, навіть вже не в вигляді конфедерації, можливо, навіть федерації країн, бо вже з 2010 року парламент європейський вже з консультативного вже почав приймати всі одні рішення, включаючи бюджет і фортифікацію між якихось міжнародних угод. Уявіть собі, ти платиш 11 мільярдів, в тебе такий самий голос, як в тої країни, яка живе на ті гроші, які ти платиш. Так? Більше того, ті люди, до речі, голосували за референдум, це так звані більше пенсіонери, такого більш похилого віку, це ті люди, які зараз голосували в 75-му році за вступ в Європейський Союз, тоді 60%, до речі, голосувало за вступ. Вони не почули покращення. Тобто і вже в Німеччині є розмови про те, що ми себе не відчуваємо в своїй країні, бо дуже, ця, я вважаю, була помилкова політика так званого мультикультуралізму, коли там відкрили всі кордони, всіх запустили, до речі, крім нас, європейців. Це при тому, що на початку 90-х років, коли я мав можливість вчитися за кордоном, ми вже тоді розглядали там в одному європейському інституті, що в період глобалізації, яка почалася якраз з 90-х років, виникають глобальні загрози, і серед них, до речі, була оця міграційна, демографічна і міжнародний тероризм внаслідок радикалізації ісламу. І от протягом всіх цих років вони нічого не зробили, навпаки, дали всі можливості, щоб ці загрози переросли в реальність, що, до речі, зараз ми маємо. І десь декілька місяців тому назад і керівник Європарламенту Мартін Шульц, і Могеріні, яка керує зовнішньою політикою, безпекою, вони ж заявили, що ми не знаємо, ким буде Євросоюз через 10 років, бо чи буде він взагалі в тому вигляді, враховуючи те, що от якраз дві загрози – це міграція, міжнародний тероризм. Все це вплинуло на англійців, вони все це побачили. Їм нав'язують, що вони ще приймали до себе якихось мігрантів. Вже багато в країну там відкрилися паби, де звучить зовсім не англійська музика, да? Хоча п'ють ніби англійське пиво. Тобто все це насправді наклало серйозні, я думаю, такі наслідки мало, бо оця от політична якесь бажання, доцільність от будувати Європу в тому вигляді, яку бачили політики, вона не співставилася з простими громадянами. І це, до речі, мають наша влада також розуміти, бо це дуже хороший урок для влади, бо як сталося? Кемерон, щоб стати главою уряду, він заявив, я буду проводити референдум. В той час він заявив і всім європейським керівникам, не переживайте, ми залишимося, тому 18-19 лютого підписали цю угоду. Тобто зараз він фактично, ну, скажімо так, людина, яка втратила довіру в керівників, я думаю, чому була така достатньо жорстка заява, тобто я вже думаю, якщо навіть його будуть запрошувати на якісь саміти, поки він буде ще прем'єр-міністром, до його голосу вже не будуть прислухатися, що є трохи проблема вже тепер для нас.
Ну і от, отримавши посаду прем'єра, так, він зробив загрозу розпаду, бо Шотландія, де 64% голосували за те, щоб залишитися, Північна Ірландія за те, щоб залишитися, навіть Лондон проголосував, щоб залишитися, роблять заяви, ми хочемо бути незалежними, <laughs> дайте нам незалежність. Тобто вже загроза реальних, скажімо так, сепаратистських рухів до незалежності всередині країни і в існуванні, скажімо, Великобританії. Як я це так називаю, Англія проголосувала проти Великої Британії. Усі інші частини вони залишилися і хочуть бути в Євросоюзі. Це серйозна проблема. І він побув достатньо невеликий, нетривалий час прем'єр-міністром. Чи варто це робити навіть у нас тут в Україні? Залишатися при владі, так, там, чи робити спеціальні під себе закони, щоб знову ж залишились при владі? Що може закінчитися, якщо в Англії так закінчиться, я думаю, що у нас тим більше воно може для тих людей погано закінчитися. Я думаю, що це також вже позитивний урок для України.